Як добре, що ти прийшов, чудово, що ти зі мною. Твій погляд найкраща з мов. Сумую я за тобою. Я день тепер не люблю, все більше ціную тишу. Я Бога завжди молю почути тебе скоріше. Палає в душі вогонь, а тіло моє не гріє, немає твоїх долонь, і серце в грудях німіє. Від сліз голова болить, обличчя покрили зморшки. Жадаю хоча б на мить почути тебе хоч мовчки. Як добре, що ти прийшов. Вночі тепер час побачень, твій погляд найкраща з мов. Пробач мені все, пробач нам.